Доброго дня, діти! Я рада вас усіх вітати! Сьогодні ми поговоримо про світ, з яким ви стикаєтесь кожного дня, про світ інтернету. Інтернет цікавий та захоплюючий. Він дозволяє вам дізнатись про багато невідомого, спілкуватися з людьми з різних країн світу, грати в ігри та ділитися з іншими своїми думками та захопленнями. Але є і інша сторона, тому що в інтернеті є багато шахраїв, які видають себе за іншу людину, намагаючись вивідати у вас особисту інформацію, таку як домашня адреса, номер телефону, відомості про сім'ю та для особистої вигоди. Саме тому наше заняття ми присвятимо е, темі «Безпечний інтернет». Спробуємо дослідити позитивні і негативні наслідки інтернету, сформулювати та засвоїти правила безпечної роботи в інтернеті. А чи знаєте ви, що ж таке соціальні мережі? Давайте подивимося, яка ж історія виникнення соціальних мереж. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році був створений перший інтернет-сайт класмастер крапка ком. Із дві тисячі першого року сайти з технологією було створено коло друзів. Ця форма соціальних мереж широко використовується у віртуальних спільнотах. Діти, а які ж позитивні сторони соціальних мереж? Отож, основні позитиви – це можливість спілкування з друзями на відстані, швидку та душевну комунікацію, оперативний обмін інформацією, можливість завжди бути в центрі подій, звичайно, нові знайомства. Основні негативи соціальних мереж – це психологічна залежність, марна трата часу, шкода для здоров'я, особливо для зору, заміна реального спілкування віртуальним, інтелектуальна деградація. І сьогодні я вас хочу ознайомити із правилами безпеки під час роботи в інтернеті. По-перше, не друкуйте особисті дані своєї родини на незнайомих сайтах. Не розповідайте про статки своєї родини під час роботи у чаті, контактах. Не можна давати код кредитної картки. Також нікому не роздавайте свої паролі. Не спілкуйтеся в інтернеті з незнайомими людьми, адже ви не знаєте, хто знаходиться по той бік екрану. Не поспішайте користуватися безкоштовними пропозиціями, тому що ви можете встановити шкідливе програмне забезпечення. Не користуйтеся носіями інформації і програмним забезпеченням, в яких ви сумніваєтеся, тобто воно має сумнівне походження. Ніколи не відкривайте листи, які з'явилися у вашій електронній скриньці, якщо ви не можете визначити відправника. Будьте уважні, коли працюєте в інтернеті. Звертайте увагу на англомовні повідомлення для відвідувачів сайтів. А на які ж ризики можна наразити себе в інтернеті? По-перше, це комп'ютерні віруси, які можуть пошкодити апаратне і програмне забезпечення вашого персонального комп'ютера. Дорослий контент. Що це означає? Мається на увазі сайти із порнографічним змістом, а також сайти, що містять сцени жорстокості та насильства. Слідуюче – це інтернет-залежність. Найпопулярніша за відвідуваністю серед дітей ресурси в інтернеті – це соціальні мережі. І виникає у дітей залежність, тобто вони вже не можуть і дня прожити без того, щоб зайти, не зайти, верніше, у соціальні мережі. Інтернет-шахрайство, викрадення особистої інформації і паролів, викрадення банківської інформації. Шахрайство за допомогою інтернет-магазинів та онлайн-сервісів з платними смс-ками. Отож, діти, будьте обережні, адже так багато є ризиків шахраїв у інтернеті. І якщо ви будете уважні, то ніякі шахраї вам не страшні. Отож, який можна зробити висновок? Соціальні мережі, вони достатньо суперечливі, адже у них ми знаходимо багато як плюсів, так і мінусів, як негативного, так і позитивного. І користуватися ними, цими е, соціальними мережами, інтернетом, чи не користуватися – це вибір кожного, але потрібно пам'ятати про ризики, про які ми з вами говорили. Отож, я сподіваюся, вам сподобалась виховна година і ви запам'ятали, як ж не потрапити до рук шахраїв. Вчіться користуватися інтернетом з розумом. Отож, дякую за увагу. На все добре.